Діточки, що без віри Богові догодити неможливо. Отже, найперше, що від нас хоче бачити Бог, це щоб ми вірили. Вірили Йому, довіряли Йому і жили постійно з Ним.
Добрі, правильні слова дадуть можливість рости. Недобрі слова, вони будуть не просто зупиняти ріст, а ви будете деградувати. Будьте вчасними у маленьких речах. Це допоможе вам рости.
Те, що ми зробимо, можливо, навіть дуже малесеньке для когось, воно відіграє неабияку важливу роль. Те, що ми зробимо, можливо, воно на когось вплине дуже сильно, дуже потужно. І це буде дійсно наше благословенне служіння.
Друзі, діточки, я би хотів, щоб ви вірили Богові і довіряли. Бог обіцяв, якщо ви віддастесь повністю мені, я вас не залишу.
Друзі, нам потрібно сьогодні служити іншим людям, іншим дітям, іншим молоді, іншим підліткам. Нам це потрібно, тому що так ми будемо зростати, так ми будемо укріплятися в вірі, так ми будемо отримати великі нагороди від Бога. Це потрібно не тільки тому, кому ми служимо, це потрібно мені.